Мінімальна місячна оплата праці у Німеччині. У 2024 році мінімальну заробітну плату в Німеччині встановили на рівні 12,41 євро за годину, що є значним підвищенням у порівнянні з попередніми роками. Як зазначає видання, у 2025 році рівень мінімальної заробітної плати буде збільшено до 12,82 євро за годину роботи. Водночас у деяких сферах мінімальна зарплата зросте ще упродовж 2024 року. Зауважується, що підвищення рівня оплати пов'язане зі зростанням рівня інфляції та вартості життя. Тож у такий спосіб в країні намагаються забезпечити соціальну стабільність населення та врахувати потреби ринку. Однак місцеві профспілки наполягають на більш серйозних змінах та вимагають підняти заробітну плату мінімум до 13,50 євро на годину. Нові норми мінімальної зарплати у Німеччині стосуватимуться не всіх. Так, винятками стануть наступні категорії працівників: молодь віком до 18 років, учні, практиканти та стажери, самозайняті особи та фрилансери, волонтери, довготривалі безробітні. Міні-джоб – це вид неповної зайнятості, особливо популярний серед студентів, де заробітна плата не перевищує певної фіксованої суми на місяць. Так, зі змінами у сфері оплати праці змінились і ліміти заробітку на міні-джоб з 520 євро до 538 євро на місяць. Водночас кількість дозволених для праці годин залишилася на тому ж рівні, а саме не більше 10 годин на тиждень або 43 годин на місяць. Збережи. Підпишись. Поширь.